А він, він за вас думає, і що йому не плювати на ваше життя. І коли ви сьогодні припините працювати, підете додому, може у вас там проблем куча, може когось з жіною там не лади. Но знаєте, що Бог є відповідь. Якщо є проблема, звертайтесь до нього, він вам відповість. Бо він вас шалено любить, він за вас життя віддав. От, але якщо ти сьогодні втомлений від гріха, то є сьогодні вихід, і його звати Ісус Христос. Ти можеш прийти і покаятися перед Ним. Бо зараз, ребят, важкувато у нас тут в Україні. І люди е, злі і на уряд, і на людей, і на міліцію. Я не знаю, що в вашому серці, але у Бога є ціль, це, це ти. І ти велика дорогоцінність для нього. Тому, якщо втомився від гріха, прийди і скажи: Бог, ти мені потрібен. І він почує, навіть якщо ти зараз про себе не скажеш. Хай Бог благословляє.
Ну, тут не хоче, стоїть один такий.
Смена караула.